На зустріч з волонтерами, які плетуть маскувальні сітки для військовослужбовців, Ганна Літвінчук принесла сімейну реліквію – унікальне видання про творчість Тараса Шевченка, яке пережило роки Другої світової війни. Представниця Інституту розвитку міста каже, хотіла, аби це унікальне видання побачило якомога більше людей.
З особистої колекції принесла фотоальбом репродукції Тараса Шевченка тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Як розповідає мій, мій тато, під час війни німці викидали з гірничо-рудного інституту на вулиці Пушкіна, викидали книги, і дідусь декілька з книжок під, ну, забрав додому. І от саме цей альбом репродукції був у нас вдома, тому от сьогодні презентую його. Ну і, в принципі, ідея заходу народилася, ну, теми цієї народилася саме з цього фотоальбому. Сьогодні ще розкажемо про Тараса Григоровича Шевченка та про Кривий Ріг, які пам'ятки, вулиці зберігли назви його пам'яті, ну, цікавинки такі.
На зустріч з волонтерами прийшли фахівці Криворізького педуніверситету. До річниці з дня народження Кобзаря вони підготували ретроспективний огляд творчості Тараса Шевченка.
Приготували презентацію, яку демонстрували у нас в університеті, і зробили її як загальноуніверситетський захід. І брали участь в цьому заході нашому як викладачі факультету, так і ректор наш, так і наші студенти. Спеціальну добірочку зробили, яка покаже, як сьогодні в наш непростий складний час в умовах російсько-української війни збуваються поетичні пророцтва Шевченка.
Юлія Кучерява волонтерством займається від початку повномасштабної війни. Каже, любить українську класику, тож хоче дізнатися більше про видатного поета і художника.
Важливо таки розмовляти українською мовою, а все ж таки ми більше пишемо, ніж говоримо, але намагаємось і стараємось.
Це не вперше волонтери плетуть сітки під супровід краєзнавчих лекцій за участі фахівців Інституту розвитку міста, навчальних закладів та співробітників міського історико-краєзнавчого музею. І такі зустрічі продовжаться, запевняють організатори. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.